Добрий день, вас вітає компанія МтзОк. До вашої уваги хочу запропонувати таке нове надходження у нас передніх фонарів ледовські на 12 вольт. Це у нас Васа українське по 450 гривень, гарної якості, доволі потужно світять. Так, і виробництво Україна також Васа, це у нас передні до великої кабіни під звичайну лампочку. Отак от вони виглядають. Вони були у нас по 175 гривень. Потім з Роменського заводу у нас запчастини надійшли. Це у нас вісь навіски. 700 гривень вона коштує. Потім краби отакі у зборі. Люфтів немає. Все добре, все плотненько, бо іноді там траплялися випадки, ну зараз все добре. Так, потім у нас кронштейни рульового циліндра старого зразку на ведучий передок 82-й. Стяжки поприходили, кронштейни розкосів, цапфа і гайки до вісі навішування.
А какой там РБ-70 или Р-80?
Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. На все добре.